Друзі, усім алоха! Дуже насичена нічка у нас сьогодні була. Неймовірно цікавий матч між Міннесотою та Далласом. Плюс Ен Бі Ей вже оголосила збірні All Ен Бі Ей, плюс Шакіл О'Ніл і Дреймонд Грін влаштували дуже цікаву дискусію. Ну а ми все це із вами розглянемо. Смачного всім і погнали! Міннесота Тімбервулвз, Даллас Маверікс. Перша гра фіналу Західної конференції. Міннесота грає сьогодні вдома, вони фаворити цієї серії і цього матчу відповідно. Ну і почнемо ми із Джейдена Макденіелса. Так, ми знаємо його і просто як суперзахисника, але сьогодні він ще й з дальньої дистанції поливає, наче в нього Рей Аллен на пару годин вселився. шість із дев'яти здалеку сьогодні у Джейдена, ну і є раннє лідерство у Міннесоти, команди із найкращим захистом в Ен Бі Ей. Але Даллас — це, тим не менш, найкращий захист протягом останніх двадцяти матчів регулярки. Так, одразу там плюс-мінус після обмінів. І вони теж упираються, ну і на додачу Кайрі Ірвінга просто ніхто не може спинити вже із перших хвилин. Ентоні Едвардс сказав, що він буде грати проти Кайрі, що з нетерпінням цього чекає, але Ірвінг просто не залишає шансів Едвардсу. І Кайрі взагалі все одно, хто там проти нього, він набирає двадцять чотири очки у першій половині. Даллас вже був попереду, але у Міннесоти класно відповідає лава запасних. Там є Кайл Андерсон, набирає одинадцять, там є Нас Рід, набирає п'ятнадцять. Далі Ентоні Едвардс карає Джейдена Харді за те, що той рипнувся за перехопленням, карає з дальньої дистанції. Ну і Міннесота взагалі сьогодні набагато краще влучали триочкові, звісно, особливо Макденіелс, у якого сьогодні двадцять чотири очки на рахунку, а Даллас у відповідь намагався розвалювати вовків у фарбі. І у них це прекрасно вийшло. шістдесят два тридцять вісім за очками з-під кошика. Звісно, на користь Далласа. Ну і Кайрі Ірвінг показує якраз, яким чином Даллас сьогодні має усю перевагу у трисекундній зоні. Знову і знову заходить у фарбу і знову і знову влучає. У Кайрі сьогодні тридцятка, плюс п'ять підбирань, чотири асисти. Маврікс продовжують карабкатись із дефіцита. Лука Дончич, прекрасна передача на Деріка Лайвлі. Ну і під кінець половини Кайрі Ірвінг знову тут же проти нього Джейден Макденіелс працює, але Ірвінгу все одно, хто проти нього. два плюс один і відставання все менше і менше. Далі у третій чверті знову Кай, і знову він лізе у трисекундну зону. Вау! Не найкраща передача на Гефорда, але Геф її дістає, і це знову очки із фарби. І в наступному швидкому відриві Даллас вже не просто зрівнює, вони виходять в лідери в середині третьої чверті. Дуже напружена у нас гра, чотирнадцять змін лідера, ніхто з команд не виривався вперед навіть на десять очок, тому знову черга вовків карабкатись вперед. Карл Ентоні Таунс шикарно додає, у нього шістнадцять очок, але не найкраща реалізація, шість із двадцяти.
Щоправда, у них в команді є хто? Правильно, Джейден Макденіелс з дальньої дистанції знову робить плюс п'ять для своєї команди. Але от з іншої сторони, якщо Кайрі Ірвінг розносив у першій половині, значить у другій черга Дончича. Вони так сьогодні помінялись місцями, і Лука починає роздавати. У нього п'ятнадцять очок тільки у четвертій чверті. І саме він запускає ривочок Далласа тринадцять нуль у заключному відрізку і ось цією трьохою виводить Маверікс вперед. З іншої сторони, Ентоні Едвардс дуже втомлений. Ганятись за Кайрі увесь матч. Кайрі це все-таки не Джамал Мюррей. Едвардс набирає сьогодні свої дев'ятнадцять, плюс одинадцять підбирань, вісім асистів. Далі Карл Ентоні Таунс, класна яка передачка на Гобера. І вже всього лише мінус два відставання Міннесоти. Таунс, воу, яка трьошка на дальня метрів з десяти. Але все одно влучна, і Міннесота вже попереду. Ентоні Едвардс намагається збільшити перевагу своєї команди. Але з іншої сторони на них чекає найрезультативніший гравець за всю історію фіналів конференції. Лука влучає важливу трьошку. У нього тридцять три очки сьогодні, вісім асистів, Пі Джей Вашингтон також увесь матч мазав, але найважливіший момент влучив. Ну а далі відбувається один із ключових моментів у цьому матчі. Карл Ентоні Таунс додає згори, але судді дають свисток про порушення правил. Коли м'яч все ще в уявному циліндрі кошика, то його не можна додавати, а м'яч якраз все ще був у цьому уявному циліндрі. Тому Маврікс все ще попереду на плюс два, і одне з останніх володінь Лука проти Макденіелса один на один, без шансів для Джейдена. Дончич оформлює dagger, і у Міннесоти насправді ще була можливість, там три кидки заробив Майк Конлі, але промазав другий штрафний. І Даллас таким чином сейвить цей матч, сейвить матч на виїзді. І, друзі, вперше Даллас під керівництвом Джейсона Кіда виграє першу гру серії. Неймовірний поєдинок, дуже крута гра від лідерів Далласа. Кайрі Ірвінг тридцятка, Лука Дончич тридцять три очки. Але подивимось, що Міннесота для них підготує у матчі під номером два. Нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Друзі, як завжди, з мене класні подарунки, один із яких цього разу кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА. Вау! Ну а з вас тоді донати, всі умови знайдете у дописі під відео, ну а щоб задонатити, скануйте ось цей ку ар-код. Окей, друзі, тепер трішки новин. ен бі ей опублікувала збірні All ен бі ей. Ну, щось типу п'ятнадцять найкращих гравців ліги на сьогоднішній день в регулярці. Перша збірна – це Яніс, Йокіч, Дончич, Шей Гілджес Олександр та Джейсон Тейтум, не Брансон. Джей Бі якраз у другій, разом із Каваєм, Кей Ді, Ентоні Едвардсом та Ентоні Девісом.
І третя – це Леброн, Стеф, Букер, Халібертон та Сабоніс. Ну, одразу е, трошечки дивно, як на мене, трошечки дивно, що немає Джейлена Брауна. Тому що є два гравці від Лейкерс, є два гравці від Фінікса, команди ледь-ледь пройшли у постсезон, але від лідера конференції тільки Тейтум. Але знову ж таки, до статистики Леброна, Девіса, Букера та Дюранта докопатись ну дуже і дуже складно. Тому, друзі, що ви думаєте із цього приводу, кого б ви хотіли додати, кого б кікнути, пишіть в коментарях. Ну а тепер, друзі, давайте поринемо в невеличку дискусію, а саме перенесемось на подкаст до Шакіла О'Ніла, гостем в якого був Дреймонд Грін. І так, будь-яка чемпіонська команда, в якій був присутній я, і проти будь-якої чемпіонської команди, в якій був присутній ти.
Shaq's Lakers against your Golden State Warriors. Seven game series. You pick any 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 of my championship team, any of your championship team.
Семиматчева серія, як вважаєш, хто виграє?
Who wins? And bonus question: who guard me?
І також питання, хто би мене опікав. Тільки, бляха, не кажи, що Ендрю Богут.
Please don't say Andrew Bogut.
Ну ось в чому справа. І давай, будь чесним, ти мене не образиш.
And you can be honest. You ain't gonna hurt my feelings.
Почнемо з того, що я вважаю, ніхто би не зміг тебе опікати. Але я вважаю, що є певні захисні схеми, які ми б могли використати, щоб на тебе вплинути. І одна із них – це просто не дати тобі отримати м'яча.
You do that.
Яким чином? Ми ставимо чувака перед тобою і позаду. Це вже було.
Who did that?
Так, але ж це робив не я. Орландо це робили.
Portland did that.
Портленд це робили.
Draymond. Portland did that.
Так, Портленд, е- Сакраменто це робили.
Portland did that. Sacramento did that.
Але знову ж таки, на майданчику не було мене. І що би ти робив?
All right, so what you gonna do? Stand behind me?
Стояв позаду мене? Е, ні, я би стояв перед тобою і не дав би просто тобі отримати м'яча. Мені би просто закидували м'яч через твою голову.
What you mean the ball don't get to you? You think they're gonna throw it over your head?
Слухай, ну я ж не метр вісімдесят зростом. Але ти і не два десять.
You ain't seven feet.
У мене wingspan два двадцять. А у мене два вісімдесят.
And I got nine foot wingspan.
Я розумію, але ти не отримаєш м'яч крізь мене. Так, ми просто перекинемо тебе.
No, it's gonna go over you, Draymond.
Ендрю Богут би стояв поза тобою, когось би ми із вас лишили на дузі, бо у вас там майже ніхто не кидає здалеку.
Stop it. Huh?
Чого? В нашій команді був Боб, Біг Шон, Рік.
I got Bob. I got Lee Shaw. I got Rick.
Боб? Та ні, він не кидав триочкові так, як треба. Ніхто з вашої команди тоді не кидав триочкові, як зараз.
You, you, you're right about that.
Окей, тут ти правий, але ваш Богут буде на фол-траблі.
But however, but however, Bogut gonna be in foul trouble.
Шак, ти не отримаєш м'яча. Так, але він своїм м'яким тілом буде боротися зі мною за позицію.
But when I'm running down the court, he's gonna try to try to muscle me with his weak.
І ось вже один фол, другий фол.
He's gonna get one foul. He's gonna get two fouls. Now who your backup center?
Хто у вас е, другий центровий? Я другий. Перестань, Дреймонд.
Draymond, stop.
Зупинись.
Draymond.
Шак, ні в якому разі не кажу, що я би зміг тебе зупинити.
I'm about. I'm. I'm.
Однак, ви не зможете проти нас грати дроп, тобі доведеться витягуватись на дугу. Бо якщо ти залишатимешся під кошиком, я беру на себе захисника Клея і Стефа, і ми вас закидаємо триочковими. Але тоді я скажу Дереку Фішеру, щоб направляв їх в проходи, і вже під кошиком надеру їх дупи.
Okay, but you know what's gonna happen after that? I'm gonna tell D. Fish, get up on him, let him drive in him and lay his little up.
Фішер не зможе цього зробити. Ти бачив, які заслони я ставлю?
All they got,
Нам треба тільки один епізод.
all it takes is one play. All, all it takes is one play.
Нам треба насісти на Клея або Стефа, і в проході я їх знищу.
Get up on him, and let him drive and lay him in. Done.
Ну, тоді нам з тобою доведеться побитись.
А це тобі навіщо? Тому що якщо нас обох дискваліфікують за бійку, то твоя команда постраждає більше. І тоді ви програєте.
So I guess, so I guess we're not gonna fight then.
Ну, тоді битись ми точно не будемо.
So
Добре, відійдемо трошки в іншу сторону.
let's rewind the tape.
Хто ваш запасний центровий?
Who's your backup center?
А наш запасний центровий був, ну, по-різному, в залежності від ситуації, там, Девід Вест.
All right, if you, if you get all right.
І хто виграє?
Who wins?
Джавел Макгі. То хто виграє серію?
Who wins that series?
Ми виграємо, без сумнівів. Дреймонд, перестань.
Draymond, stop it.
Ти мені подобаєшся і впевненість твоя, але без шансів.
Listen, I, I love you and I love your confidence, but ain't no way.
Але яким чином ми вам програємо? Через мене.
It's me
І через Копстера.
and the Cobster and Big Shot Bob and B Shot.
А ще Біг Шот Боб. Так, але ви двоочкова команда, а ми триочкова команда. Але ви не зможете постійно їх влучати.
But y'all ain't gonna hit threes all the time.
Ми заб'ємо достатньо. Ні.
Yeah, but not, not all the time.
Не зможете. Нам треба буде влучити десь з відсотком тридцять сім. А хто покриє Кобі?
Who guarding Kobe?
Клей.
We'll continue this conversation.
Продовжимо цей діалог у тебе на подкасті. Я маю на увазі не нинішній Клей, а тодішній Клей.
We'll continue this conversation. We'll continue this conversation on your podcast.
Окей, окей, продовжимо на твоєму подкасті.
No.
Ніхто не в змозі покрити мене і Кобі.
Ain't nobody guarding him, ain't nobody guarding me.
Так само ніхто не зможе покрити Стефа і Клей, я це розумію, але ми би вас виграли.
And ain't nobody guarding Steph, and ain't nobody guarding Klay. I, I understand that, but y'all not beating us.
Я думаю, ми би змогли. Ні. Може п'ять, може шість. Шість чого?
Six what?
Матчів? Шість років з моменту, як мені сорок.
Six years when I'm six years when I'm forty?
Шість матчів. Ой, Дреймонд. Окей, друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чия б команда перемогла. Ну а я нагадую вам про найкращий український телеграм-канал про ен бі ей, посилання на вас чекає у дописі. Ну і на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Це дуже допомагає та мотивує робити відео щодня. Хто хоче доєднатись, посилання в дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.